Як українські фанати відреагували на потенційних суперників збірної України на Євро 2024? Невже все так легко? Малиновський знову забив шикарний м'яч за Дженоа, а Олександр Зінченко відзначився асистом та підкорив серця фанатів Арсенала. Щиро вас, друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Стартуємо ми з української прем'єр-ліги. Вчора відбулося три поєдинки. Матч Колоса та Оболоні опустимо, там голів забито не було, цікавіше було в Кривому Розі. Там місцевий Кривбас здобув вольову перемогу над Олександрією. Підопічні Ротаня після цієї поразки доходять до зони перехідних матчів. А Кривбас, оскільки Дніпро-1 поступився Ворсклі у себе вдома, доволі несподівано, правда, Кривбас тепер вибився в лідери. Коротше кажучи, інтрига закручується все цікавіше і цікавіше, і справді, коли таке взагалі востаннє було. Але словом, друзі, сьогодні низка інших матчів, як і в топових лігах, як і в УПЛ. Ну а де робити прогноз на ці матчі, ви й без мене знаєте. На сайті наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. І крокуємо до наших у Європі. Вчора наші козаки знову феєрили, і якщо Циганков і Довбик несподівано не відзначились результативними діями в матчі за Жирону, щоправда, все одно вони перемогли, то Коваленко і Малиновський, наші козаки в Італії, знову відзначились. Причому у них очний матч був Емполі Дженоа. Гра закінчилась в нічию 1-1. Коваленко відзначився асистом на 67-й хвилині, а за 30 хвилин до цього Малиновський знову розчехлив свою гармату. Для Малиновського цей гол став 25-м у рамках серії А. 17 його м'ячів були забиті за меж штрафного майданчика, що становить 68%. Вищий відсоток забитих м'ячів за меж штрафного у серії А за останні 20 сезонів серед гравців, що мають у своєму активі 25 плюс голів, має лише Андреа Пірло. Таке звичайне порівняння, звичайний топ, де Малиновський одразу за Пірло йде. Ну, нічого особливого. Вчора Евертон Віталія Миколенка переміг Ноттінгем з рахунком 1-0. Український захисник Ірисок вийшов у стартовому складі та відіграв весь матч. Статистичні портали SofaScore та WhoScored поставили гравцю однакову оцінку – 7,1. Крім того, лівий фулбек виконав найбільше відборів у складі своєї команди у нинішньому сезоні АПЛ. Це загалом. На рахунку українця 34 відбори. Жоден інший гравець Ірисок не має у своєму активі більше. Інший наш козак в АПЛ Олександр Зінченко теж грав і по добрій класиці приносив шалену користь. На його рахунку асист у матчі проти Вулвергемптона. Ну і ще приблизно 20 тисяч нових підкорених сердець фанатів Арсенала, бо вони знову в захваті від Зіни. Зінченко і Жезус, я б ні на кого не проміняв цих двох. Інтелект Зінченка незамінний для Арсеналу. Гол Зінченка та Едегора був як комбінація Жорді Альби та Мессі. Одного дня, вболівальники Арсеналу, ви зрозумієте цінність Зінченка в цій Команді. Щиро кажучи, останнім часом в повному кайфі від перформансів наших хлопців у Європі. При тому, що вони відбуваються достатньо регулярно, це не втомлює дивувати. Крокуємо далі до Андрія Луніна, який допоміг своїй команді перемогти Гранаду 2-0 у рамках 15-го туру Ла Ліги. Українець відіграв повний матч та не пропустив. Портал SofaScore оцінив гру воротаря у 6,7. Це друга найгірша оцінка серед усіх гравців основи мадридського клубу. Для Андрія це четвертий матч на нуль у сезоні. І є коментар самого Луніна після матчу. Дякую команді, у мене сьогодні відмерзли пальці. Завжди легше перемагати, коли тримаєш ворота сухими. У наступний раз бери з собою чай або каву. Це якщо в Реалі далі грати буде, а якщо перейде в Вільяреалу, там же руки, певно, мерзнути не будуть. Ну і від наших у Європі крокуємо до Євро. Вчора відбулось жеребкування групового етапу, але перед цим важлива новина. Ось вона. Здивовані? Особисто я трохи так, в контексті останніх новин. Але ми про жеребкування. Всі результати до вашої уваги, але нас же цікавить наша група, в котру потрапимо, якщо пройдемо плей-офф. Тож, якщо українці пройдуть Боснію та Герцеговину, а потім переможця пари Ізраїль-Ісландія у стикових матчах, то також зіграють на турнірі як переможці шляху Б плей-офф. Переможець шляху Б потрапить у групу Е, де зіграє з Бельгією, Словаччиною та Румунією. Найслабша група з усіх на Євро, але ще два матчі плей-офф. Прохідна група, яку ми пройдемо, коли в неї пройдемо. Супер, нам взагалі фартить у плей-офф. Ну тут вже всі карти у нас, краще й бути не могло. Оце так повезло. Ідеально. Нормально всі так групи тут складаються для нас. Ніфіга собі, як замовляли. Я зранку таку ж групу хотів, тільки замість Словаччини Словенію. А я навпаки вгадав, я хотів саме Словаччину. Для проходу далі саме воно. Бельгія, Словаччина і Румунія. Одразу скажу, що детально розбирати суперників будемо трохи згодом, але нині можу сказати наступне. Подібна група на Євро, якщо поглянути на всі інші групи, це просто цукерочка. Чому? Ну бо всі суперники, хіба крім Бельгії, це просто міцні середняки, з якими можна битись, грати і ставити найвищі цілі. Та й з Бельгією ідентично можна ставити найвищі задачі і їх досягати. Знову ж таки, просто подивіться на інші групи. Там чи не кожна група – це група смерті. Нам дуже сильно пощастило. Навіть якби ми... От уявіть, якби ми рухались по шляху А, а не по шляху Б. Ну, я думаю, нікому б не хотілося б опинитися в цій групі. Втім, то вже забігаю далеко-далеко наперед. Нині Боснія і Герцеговина, і потім ще один матч, поки з жеребом нам фартить. Втім, далі все залежить від нас. Результат на порожньому місці не з'явиться. Знову ж таки, дивлюсь на всі інші групи, і це просто це якийсь нереальний фарт. Нам дуже сильно пощастило. Головне зараз викластись на полі на максимум, пройти і скористатись таким жеребом, бо він справді нам посміхнувся. Що ви, друзі, на цей рахунок думаєте? Пишіть свої коментарі, а після того, як коментар напишете, вподобайки, підписки, все і так знаєте. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.